Продовжую спілкуватися російською.
Ви кончені.
Як можливо українську мову вести російською? О, злить, злить таке.
Це його витрати були протягом <laughs> стосунків.
Гроші, ну, попрощайтеся з ними.
Все хуйня, Міша, давай по новій. Чи падлюка я, бо зробила аборт без відома свого хлопця. Мені 17 років, моєму хлопцеві стільки ж. Я з дуже строгої консервативної сім'ї, і мої родичі впевнені, що я досі не займана. Я дуже боюся, що якщо вони дізнаються, що я не тільки втратила цноту, а ще й вагітна, вони можуть щось зі мною зробити. Моя двоюрідна сестра була сильно побита її батьком, коли той дізнався, що та мала статеве життя зі своїм хлопцем. Я не хочу проблем від родини, тому вирішила тихо зробити аборт і не казати нікому. Мені ще немає 18, і навіть якщо я скажу своєму хлопцеві, він ніяк мене не зможе захистити. Мені дуже боляче, що я маю зробити цей крок, але я не маю іншого вибору. Отож, чи падлюка я, бо зробила аборт без відома свого хлопця.
А ви не падлюка. Мені взагалі жаль авторку цієї історії. Мені здається, це страшно жити в сім'ї, де ти, ну, знаєш, що тебе осудять, тебе не підтримають, де ти взагалі боїшся, що з тобою тебе поб'ють в прямому сенсі цього слова. От, єдине, що я сподіваюся, що у цієї дівчинки була змога зробити аборт в нормальних умовах. Тобто я сподіваюся, що це ніяким чином просто, ну, не зашкодить вашому здоров'ю, і все було зроблено правильно та сертифікованим спеціалістом. От, через те, що ви не сказали своєму хлопцеві, ну, мені здається, що про це вже нема сенсу говорити, це вже просто зроблений факт, ви боялися за своє життя. Я, до речі, знаєш, недавно чула історію, я не пам'ятаю, де точно це було, здається, Індія.
Угу.
Ну, я можу помилятися в деталях, але суть була така, що, ну, також, я не пам'ятаю, там, чи дівчинка завагітніла, чи, можливо, батько дізнався, що вона вже живе статевим життям. Він її прив'язав за машину, чи за мотоцикл, ну, коротше, за щось, на чому він їздить, і просто так от катав вулицями, поки вона не померла.
Це дуже кончена людина взагалі, це піздець.
Ти уявляєш, тобто він її вбив, і, по його словах, він це робив, типу, щоб, ну, тому що на їхню сім'ю впав сором, вона осоромила їхню сім'ю.
Ой, взагалі ці люди, котрі живуть концепцією стосунки статеві тільки після шлюбу, бо інакше ти осоромиш сім'ю. Взагалі, насправді, це дуже велике ущемлення жінок, тому що на чоловіків це не падає. На чоловіків такий осуд, от в таких саме сім'ях, в таких концепціях життя, назвемо це так, на чоловіків осуд не падає, що він живе статевим життям. Падає на жінок. І жінки в цьому випадку це незахищена частина населення, тому що вони постраждають від свого батька, Це, да, це дуже кончено, реально, взагалі.
Брата там. Так. Так.
Це жахлива ситуація. І я вважаю, що правильно треба було робити аборт, все правильно, все нормально. Краще приховати, ніж отримати по шапці, поки ти маєш жити ще з ними, да.
Мені її, знову ж таки, реально жаль, що їй не було з ким поговорити, не знайшлося ні одної людини в її житті, якій вона могла би довірити цю таємницю і, знаєш, там поспілкуватися, послухати пораду. Тобто ця людина, ця дівчинка, вона живе в страху за своє життя, вона боїться, що її поб'ють, вона боїться, що її осудять.
Угу.
А тому тут ми дівчинку осуджувати явно не будемо.
Угу. Осудимо всіх її родичів.
Так. І батька, який знущається.
Угу.
Так. Чи падлюка я через те, що продовжую спілкуватися російською? <laughs> Знаєш, оце от.
Ну, давай послухаємо.
Давай послухаємо. Я чоловік 27 років, і я російськомовний з дитинства. Все моє оточення завжди спілкувалося виключно російською, і українську мову я чув лише на уроках української мови та літератури у школі. І то, інколи вчителі навіть ці предмети вели російською. Як можливо українську мову вести російською?
Я, до речі, не знаю, у мене не було такого досвіду.
О, злить, злить таке. Так. З початку повномасштабного вторгнення я волонтерю та допомагаю армії чим можу, але мені важко заставити себе перейти на українську. Коли пробував, то частина моїх близьких насміхалися та казали, що я розмовляю дуже дивно та смішно і що їм незвично. Просили розмовляти з ними нормально і не вимахуватися. І врешті-решт я повертався до російської. Я розумію, що мова – це важливо, і пишаюся людьми, яким легко вдалося перейти на українську мову, але поки не зміг знайти в собі сили це зробити. То чи падлюка я через те, що продовжую спілкуватися російською?
Та ні, насправді ні. Я вважаю, що ні, тому що він спілкується в побуті, він нам не публічна людина. Але я вважаю, що в публічному просторі, в сервісі, в таких речах люди мають спілкуватися державною мовою. Я не проти, якщо люди спілкуються в особистому житті російською, якщо там вони не можуть там за певних причин перейти. Ну, я там, наприклад, з Одеси, але я перейшла. Тобто, я знаю українську з дитинства, просто через російськомовне суспільство я завжди говорила російською, але так вийшло, що мене спеціально віддавали в українську школу, і от тобто я знала українську з дитинства, для мене це там не було проблемою. Для деяких людей є це проблемою. Ну і ще суспільство теж впливає, бо, знаєш, коли ти намагаєшся говорити іншою мовою, а тобі починають говорити: «Та ні, говори по-русски, що так смішно». Оце, знаєш, це демотивує дуже сильно людину, і Ці, типу, ці насмішки якісь. Бо якщо ти переходиш на іншу мову, ти не можеш відразу говорити ідеально, ти все одно будеш робити помилки, тому чмирити за це, ну, не можна.
Звичайно. Слухай, ну але мені здається, що тут питання до тих людей, які тебе оточують. Якщо, ну, люди несвідомі і вони не розуміють, що перехід на українську – це важливо, вони насміхаються і кажуть, і просять розмовляти нормально, то, ну, можливо, поруч не ті люди. Я насправді, я не можу там засудити, але я щиро не розумію людей, які продовжують спілкуватися російською мовою. Для мене це, ну, от, знаєш, в моїй голові пазлик не складається, я не розумію. Мені стає сумно, коли я чую російську мову. Якщо ми говоримо про бізнеси, там про, ти сказала там про публічних людей, про надання якихось послуг, я вважаю, що про це взагалі навіть не має йти мови.
Угу.
У мене було кілька дуже неприємних ситуацій в Києві, це вже там було більше одного року, йшла повномасштабна війна. Я записалася на одне заняття, я прийшла і зі мною там спілкувалися російською. Коли я попросила перейти на українську, то людина так, ну знаєш, ти відчуваєш, коли це хтось робить без захвату і там, знаєш, там закатує очі умовно.
Угу.
От. І зі мною це траплялося не раз.
Угу.
Я навіть якось просила в одної танцювальної студії, я кажу, а ви не могли би вписати в себе, ну, в інстаграмі в шапку, що заняття ведуться російською мовою, тому що якщо би я знала, то я би не прийшла. В інстаграмі ви зі мною спілкувалися українською, і, ну, я на щось розраховую. Я йду в Україні на якесь там заняття, я розраховую на те, що зі мною будуть там спілкуватися українською мовою.
Угу.
Я оплачую послугу, і я хочу отримати її державною мовою. І бляха-муха, я не розумію, якого взагалі чорта хтось намагається зі мною спілкуватися російською мовою. По факту я навіть не повинна її знати.
Дуже була ситуація забавна, коли я була у Франції. Я не пам'ятаю, де конкретно це було, але якийсь чувак щось питав, звідки, я кажу, з України. Він такий: "So you understand Russian?" Я така: "Ukrainian."
Я з свого CV забрала російську мову.
Я теж.
Тобто у мене там українська, англійська вказані. От. Тому, ну, бізнеси, публічні люди, мені здається, це, ну, це навіть, ну, про це <laughs> вже навіть немає сенсу говорити. Це прям, ну, вони мають спілкуватися українською, вони мають надавати свої послуги українською.
Мені єдине, що ще, знаєш, подобається, отут автор вказав, що мені подобається, типу, я пишаюсь людьми, яким легко вдалося перейти на українську мову. Мені здається, що нікому легко не вдалося перейти на українську мову. Всі люди, вони докладали якісь зусилля. І їм також було незвично.
Ну, так.
Я вважаю, що я просто дуже сильно поважаю людей, які знайшли в собі сили, перейшли на українську. Я вважаю, що це важливо, і ті люди, які зараз не воюють, не на фронті, вони можуть зробити над собою зусилля, підівчити українську, щоб потім ті наші російськомовні українці, які повернуться з фронту, вони попали в україномовне суспільство, і їм вже легше було адаптовуватися. Тобто я, наприклад, розумію, що так, зараз воєнним, там, грубо кажучи, не на часі, можливо, там вивчати українську, хоча я знаю багатьох воєнних, які саме під час війни перейшли і вони зараз спілкуються українською.
Угу.
Тому, будь ласка, будь ласка, переходьте на українську. Мені здається, вже про лагідну українізацію немає сенсу говорити, тому що пройшло 1,5 роки, навіть вже більше війни.
Я взагалі вважаю, що за кордоном треба говорити українською мовою, щоб не було цієї асоціації, що якщо ти з України, то ти understand Russian.
І за кордоном, будь ласка. Так.
Чи падлюка я, що вимагаю зі своєї дівчини гроші за айфон? Моя вже колишня дівчина позичила в мене гроші на телефон і сказала, що віддасть протягом пари місяців. Я був не проти купити їй телефон сам, але вона хотіла купити його, своїми силами. Після того, як ми розійшлися, вона сказала, що дуже на мене ображена і не буде повертати гроші через це. Хоча я не давав, приводів для образ.
Клас, а так можна?
Ось нагадую ту історію про подарунок. Угу. Вона почала мене ігнорувати, навіть відмовилася віддавати додаткові ключі від моєї квартири і сказала, що вона взагалі поїхала з країни. Але виявилося, що вона все ще в Україні. Тому я вирішив записатися таємно в манікюрний салон, де вона працює, до неї на прийом, щоб побачити її реакцію і нарешті домогтися якихось пояснень. <laughs> Отож, чи падлюка він, чи ні.
Так, а питання в чому? Чи падлюка я через те?
Тож, через те, що вимагає гроші назад.
Ну, <laughs> взагалі, якщо ну, ви маєте право вимагати гроші, тому що це не був подарунок.
І ключі.
Якщо вона вас їх просто позичила, то це, типу, це не ок, що вона їх не віддає. Якщо б ви подарували телефон і потім після розставання вимагали віддати за нього гроші, то це вже, ну, не ок, тому що там подарунок – це зовсім інше. От тому ви <laughs> маєте право просити назад гроші за телефон і ключі, я так розумію, від його квартири.
Угу.
Клас.
Фух, навіть не А мені цікаво, ну окей, там в неї нема грошей, щоб віддати, а для чого їй ключі від його квартири? Типу, ну вона там приходить ночує.
Може, там ще гроші?
<laughs> Може там, ну так, може там ще гроші є. От, якщо вона не буде віддавати ключі, ну поміняйте замок. Гроші, ну, ви не падлюка, що ви вимагаєте, але скоріше за все, ну, попрощайтеся з ними. Тобто, дуже, мені здається, мінімальний є шанс, що ви їх повернете.
Угу, теж погоджуюся. До речі, нещодавно якась була така історія про те, що хлопець після розставання скинув своїй дівчині повний прайс-лист з тим, що він на неї витрачав, і вимагав повернути гроші. Там було і до там подарунків якихось її матері, там ще було до якихось б'юті-процедур, щось таке. Там в цілому вийшло на 10 тисяч доларів, щось.
Ого.
Що, типу, це його витрати були протягом <laughs> стосунків. Він вимагав повернути.
Слухай, а мені цікаво, він прям записував, він, можливо, там чеки зберігав.
Я якщо знайду це, я не знаю, чи це фейковий список, чи це ні, але якщо я знайду, я тобі перекину.
Оце для мене максимально дивна історія, тому що ви, коли даруєте щось людині, ви це робите, ну, за власним бажанням і від щирого серця. І тоді намагатися це забрати,
А прикинь, вони б розсталися через 10 років, яка б там сума була.
та слухай, ну, типу, це не ок. Мені здається, що, до речі, розставатися також потрібно вміти красиво. Це не завжди виходить, але, ну, потрібно намагатися.